Усім доброго дня. Радий бачити вас і дякую, що знайшли час виділити для зустрічі з нами. Перед тим, як розпочати нашу з вами наше спілкування, ми б хотіли від імені всього особового складу поліції Полтавщини висловити слова співчуття всім родинам, які, ну не знаю, скажімо, зіткнулися з цим непоправним горем. Хочеться, щоб всі, хто е, знає про цю історію, із повною відповідальністю віднісся до ходу її розслідування, щоб ми е, отримали максимально прозору, швидку інформацію від слідства, щоб не хвилювати громадськість різними, на превеликий жаль, фейковими повідомленнями в соціальних мережах. Читаючи соціальні мережі, дуже багато було викладено недостовірної інформації, яка не має абсолютно нічого спільного із матеріалами досудового розслідування. Тому з самого початку хотів би наголосити, що з моменту скоєння дорожньо-транспортної пригоди одразу розслідування цієї дорожньо-транспортної пригоди взяло на себе слідче управління поліції Полтавської області. Тобто слідство відбувається і розслідується не Лубенським підрозділом поліції, а слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Полтавської області. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюється Полтавською обласною прокуратурою. Все, що необхідно на сьогоднішній день, я думаю, детальніше зі мною разом присутній начальник відділу по розслідуванню дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками Віталій Браславець. Він детально ознайомить в межах дозволеного на сьогоднішній день з ходом розслідування цієї страшної трагедії. І хочу передати слово начальнику відділу по розслідуванню Д Т П з тяжкими наслідками. Будь ласка, пане Віталій.
Доброго дня всім присутнім. Я приєднуюсь зі своєї сторони до слів Юрія Васильовича, висловлюю також співчуття всім родинам людей, які загинули в цій жахливій трагедії. Мене звати Віталій Сергійович Браславець, я керівник відділу розслідування злочинів, які скоєні в сфері транспорту, слідчого управління ГУНП Полтавської області. Стосовно розслідування даного кримінального провадження, зазначу, і потім надам відповіді на ваші запитання. З самого початку розслідуванням даної дорожньо-транспортної пригоди займалися працівники саме відділу, який я очолюю. Вони проводили огляд місця події, вони проводили першочергові слідчі дії і вони в подальшому займаються розслідуванням.
Кримінальне провадження розпочато за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху чи експлуатації транспорту, якщо це спричинило загибель кількох осіб. На даному етапі в рамках цього кримінального провадження в нас призначено ряд необхідних експертиз, встановлені та допитані свідки, вилучені матеріали відеозапису. На жаль, не самого моменту зіткнення, але ми маємо відео в розпорядженні, значить, як транспортні засоби рухалися перед ну, вказаною дорожньо-транспортною пригодою. І призначено, як я вже сказав, ряд експертиз. Якщо є якісь питання, готовий по черзі відповісти на них.
Скажіть, будь ласка, скільки було учасників дорожньо-транспортної події, скільки з них загинуло, скільки залишились ж- живими, які там травми, де вони отримують лікування, бо у нас уже ж знову ж таки соцмережі, сарафанне радіо, то всі загинули, то хтось вижив. Ну, офіційну інформацію скажіть.
Три особи загинули, водій і пасажирка на місці, одна пасажирка в лікарні, ще одна пасажирка отримала тілесне ушкодження з Б М В. Також травмований водій ВАЗа, який є теж учасником цієї Д Т П. Оце на сьогодні всі, хто є учасниками цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Е, Я розумію, що йде досудове слідство, однак е, чи можете ви озвучити, чи вже відома схема дорожньо-транспортної пригоди? Ну там так чи ні? Або хоча б в якому напрямку рухались водії, ну щоб не вдаватися подроб... в подробиці, доки йде досудове розслідування.
Схема даної дорожньо-транспортної пригоди складена під час проведення огляду за вказаним фактом.
Ну ви скажіть, хто з якої сторони рухався?
Якщо вас цікавлять інформація додаткова щодо хто звідки їхав, то, будь ласка, зараз ми запросимо слідчого. Він...
До вашого слідчого е, у мене тільки подяка. Я батько загиблої. Е, У мене тільки подяка до вашого слідчого. Е, Дійсно, е, любу інформацію, яку він, е, як- яка нас е, цікавила, е, він надавав.
Цікаво.
Все, він е, вчора ми з ним спілкувались м, тут безпосередньо.
Ну, вчора ми з-
Е, За слідчого вам подяка.
За цей ВАЗ, откуда він рухався? Там же фейки ходять, там чотири варіанти. Що він з МРЕО виїжджав, другий варіант їхав на зустріч, третій варіант, що вони їхали в одному напрямку. Ви ж самі сказали, що давайте фейки вберемо.
Дивіться.
Так, звісно, ми ж для того сюди і приїхали.
Просто нам предварительно сказати,
Ну, скажіть попередньо в напрямки руху та й усе.
З того, що встановлено в ході огляду місця пригоди, ми розуміємо, що транспортні засоби рухались в попутному напрямку, тобто в сторону виїзду з міста Лубни.
що убрати.
Достатньо?
Так.
Так, все.
Обидва.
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 Обидва в попутньому напрямку.
Щодо швидкості, відомо, бо тут також є один із фейків, що там і двісті п'ять на, на спідометрі застигло, хоча це, я так зрозумів, що там електронний спідометр.
От ста вісімдесяти до двохсот десяти.
Наскільки, да, там електронний спідометр.
Да.
Давайте, щоб все зняти, відповідь е, слідуюча. Значить, у нас є ряд е, фрагментів відеозапису напрямку автомобіля безпосередньо перед дорожньо-транспортною пригодою. І з метою визначення швидкості цього автомобіля призначена е, відео, фото-відеотехнічна експертиза. Е, з допомогою наявного фрагменту відео експерти, є така методика, є така практика, є така експертиза, експерти швидкістю автомобіля порахують.
Чи буде це в подальшому в дос-, ну, під час суду, це як доказ, як, як доказ, як
Ну це буде як речовий доказ, звичайно.
Звичайно,
доказ?
Це ж експертиза.
це, це буде використано, значить, дані про швидкість цього транспортного засобу в подальшому будуть використані для проведення <clears throat> автотехнічної експертизи.
Офіційна.
Дякую.
Попередньо відомо, чи було перевищення.
Е, поки що висновків цієї ну, експертизи немає, але, ну, скажімо так, ми самі переглядаючи це відео, то ми бачимо, що там, ну, може, є різниця в руху, звісно, да.
Що є різниця у руху транспортного потоку інших автомобілів і цього автомобіля, що їхав,
Автомобіль Б М В рухається значно більшою швидкістю, з якою їдуть інші транспортні засоби.
ніж інші автомобілі.
Да.
Оце так можна зараз сказати.
Да.
А
Експертиза крові загиблого водія Б М В на стан алкогольного сп'яніння, чи вона робилася і скільки буде термін, коли буде відомо результат?
Я відповім. Дивіться, ця експертиза проводиться в рамках судово-медичної експертизи тіла. Тобто, коли судово-медичний експерт проводить розтин тіла, значить, він бере біологічні зразки для направлення їх на токсикологічне дослідження. Ці зразки направляються на токсикологічне дослідження в Полтаву, в обласне бюро судово-медичної експертизи, і там експерти-токсикологи <clears throat> проводять дослідження цих зразків. Як правило, це все займає, ну, в межах місяця ця процедура, тому що, ну, існує певна черговість, досліджуються зразки крові тіл не тільки людей, які гинуть в дорожньо-транспортних пригодах, а інших людей, які там помирають, вчиняють самогубство, стають жертвами нещасного випадку, топляться і все інше. Тобто, якби, определена черговість. Але враховуючи резонанс цей, ми прийняли рішення, ми звернемося до експертів з клопотанням про е- прискорення, да, цієї експертизи, ну, для того, щоб це напруження зняти і отримати відповіді, до вас довести е- важливе, ну, відповідь на важливе питання, яке, ну, одне з найважливіших, я думаю, да, в цій справі, був він тверезий чи був він п'яний.
прискорення.
Тобто ця експертиза буде проводитися в Полтавському обласному бюро судово-медичної експертизи.
Водій ВАЗа, я ж зрозумів, ну він живий, його як задували на місці.
Водій ВАЗа пройшов медичне освідування при доставленні його в больницю, значить, він перебував в стані, в тверезому стані, це ми можемо достовірно сказати.
Тобто був тверезий.
Тверезий.
Ще питання, будь ласка.
За загиблого водія Телефон. Тобто, можливо, якось дослідити, з ким він спілкувався до цього, кому телефонував, які повідомлення були, тобто, можливо, про що говорили.
Телефон в ході огляду ми не виявили його.
Тобто потрібні люди вчасно, вчасно прибули туди, і для того, щоб не можна було визначити, з ким вони розмовляли, про що розмовляли.
Дивіться, ви ж, я вам пояснюю, що ми це можемо визначити, але яке...
Ми це можемо, це ми можемо визначити, тобто без, теле, без самого телефона.
Ми це можемо визначити навіть без, без телефона.
Відомий, відомий абонентський номер, слідчий звертається з клопотанням, бере ухвалу суду, бере ухвалу суду, зараз це в процесі, бере ухвалу суду, направляється вона оператору в місто Київ, слідчий їде в Київ, отримує там, там цю інформацію.
Да, да. Ми це можемо визначити.
То тут просто, ну, конкретне запитання, з ким саме, тому що є, є там люди, з якими він міг спілкуватися, які...
Ну, ви маєте на увазі до пригоди?
Які, які допомагали, які допомагали йому жити.
Які... Да.
Їздить п'яний.
Е, я...
І в цьому стані є інформація, ну, знову ж таки, це все фейк, це все те, що кажуть люди, що він або цього, цього дня він їхав в такому стані, його зупинили десь, поліція зупинила, він зателефонував потрібно йому на,
Це домисли, це слухи потрібної людині.
Ми зрозуміли, да.
на прізвище В.
Е, тому у мене так само було питання, е, хто дозволяв цій людині не єдиножди е, бути в стані алкогольного сп'яніння, бачили люди, розказують, у нас маленький, е, маленьке місто, е, все місто про це розмовляє, е, хтось бачив, хтось е, тут друг друга всі, почти всі знають. Тому е, нам, нам доно, до, доносять, доводять те, що хтось, е, хто це так е, надав йому такі крила.
Чому йому дозволяли так постійно їздити? Постійно.
З приводу того, що вам говорять, там ми ж висвітлювали, наскільки мені відомо, публікацію, якій вже, мабуть, ну, днів п'ять, про те, що хто володіє інформацією будь-якою стосовно даної Д Т П, звертайтесь до поліції, там є номера телефонів.
Так, так, ми читаємо.
Станом на сьогодні, я як слідчий, який веду справу, вам можу сказати, що звернулась аж одна людина, яка повідомила, ну, що бачила цей автомобіль в цей день, все, що він їхав по місту.
Тобто це з моменту публікації оголошення одна людина.
Да, одна людина. Одна людина, да.
Однак в коментарях у нас сотні експертів і я зрозумів.
Да.
А скільки у вас зберігаються записи на сто два?
Е, Зараз можу зателефонувати, спитати, але
Ну, я думаю, днів тридцять, так?
Кілька місяців.
ні, ні,
Ні, ні,
Більше?
мінімум півроку, а, а якщо...
це в місяцях. В
Півроку.
Да.
місяцях.
Ну, от люди ж кругом пишуть і так при спілкуванні кажуть, що неодноразово дзвонили на сто два, жалувалися на цього покійного.
Саме на цю машину.
Да.
Ми це питання дослідимо. Це все обов'язково, ну, буде.
Да. І можна підключити патрульну з траси.
Дивіться, ми вже займаємося цим питанням.
Хлопці, він же неодноразово їх там їздив, дразнив.
Вже підключили.
Ми цим...
Но вони ж кажуть, ми ж не можемо на своїх машинах його догнати.
Ми цим питанням займаємося.
Ні, вам і не... А, вони кажуть, що не можуть догнати.
На даний Юрій Васильович.
Да, ну, на Дастері за Бехою можна? А, точно.
Ну, не обов'язково, да, став.
Ну, сто шістдесят.
Значить, вивченням цього питання в рамках розслідування ми вже займаємося. Те, що можна, те, що відомо на даний момент достовірно, це те, що водій Б М В попередньо притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил безпеки дорожнього руху.
Просто я, я вже сижу мовчу, давайте так.
Так.
Ви знаєте, і ми всі знаємо, на кого люди пишуть.
Так.
На цей момент треба ту людину відсторонити, хай він, поки йде слідство, і все затихне.
Да, я, я пишу, я не, бо- я не боюся, я пишу.
Ви ж розумієте, що вони отут сидять, вони не можуть, вона сказала букву В.
І навіть
Ну не доказала чого. Всі ж знають, хто приганяв машину, кому. Давайте так уже.
чому вони постійно їздили, чому,
Да? От, от
Давайте, да.
чому, чому він, вони інваліди, чи чому вони, наприклад,
просто було вчасно, ви приїхали і сказали, дорогі товариші району, городу, ходять слухи отак, ота людина замішана в період слідства, ми його відсторонили, щоб не було мішав.
не йдуть захищати нас?
Во. Ну а зараз, ну хорошо, ми ж розкажемо, що, що ви боретеся все, ну ми ж бачимо, як їдуть ці мажори, і хлопці ж нічого.
А скажіть, будь ласка, є якийсь...
Ну що він на на догонить туди. Зараз ці мажори плюс на поліцейських не звертають увагу.
Зараз якраз сьогодні тут разом з нами паралельно представник управління е, превентивної діяльності з обласного главка, який збирає керівників груп реагування патрульних поліцій Лубен. І вони зараз опрацьовують режим роботи груп реагування спільно із додатковими силами патрульної поліції. Я ж вам сказав, що три екіпажа, і розказав вам, як себе ведуть учасники дорожнього руху. Дійсно, багато хамства, багато знахаблілого. Тому зараз ми е, намагаємося долучити до цієї роботи колег із патрульної поліції, в яких є руками, які можуть попрацювати не по графіку, щоб всі знали, бо тут теж цікава ситуація, тільки знають, що заїхали з Полтави, Лубни вимирають, ніхто не виїжджає. Тільки виїхали екіпажі, ті, що приїхали з Полтави, починається знову те, що було до того.
А чому так відбувається, знаєте?
Щирі співчуття сім'ям загиблих, тому що це непоправне горе, яке прийшло в нашу домівку, в наш Лубенський район, в наш Лубенський край.
Рада оборони області розглянула і ввела заборону на використання автомобілів та мотоциклів, які працюють без глушника, як під час повітряної тривоги, так і під час комендантської години, яка розпочинається з нуль нуль до чотирьох ранку.
Так.
Так? На превеликий жаль, дійсно, у нас достатньо мотоциклів з відомими номерами. І люди звертаються неодноразово і до мене, як до начальника військової адміністрації, хоча я не можу діяти, і вже зверталися, і вкотре завтра на штабі оборони району будемо розглядати питання, де запрошені у нас на штаб якраз начальник поліції, знову ж таки питання щодо притягнення до відповідальності, залучення Д Ф Т Г для патрулювання, так як воно у нас і патрулює, і притягнення винних до адміністративної та дисциплінарної відповідальності. Ну, коли ми беремо і відкриваємо правила дорожнього руху, там чітко ясно прописано, що кожен водій повинен вибрати безпечну дистанцію, безпечну швидкість, правильно? Тобто це прошу врахувати, тому що люди, які бояться вийти в медіапростор і прийти сюди, вони просто просять. І сьогодні, знаючи про те, що буде брифінг, вони до мене сьогодні вже приходили і казали: Сергій Миколайович, ми просимо, просто коли буде керівництво, коли буде це, сказати, все-таки ж просимо враховувати. Тому що на руках на сьогоднішній день те, що приходять, я ще сам особисто не дивився, є і відео з автомобілів, де, вибачте мене, працювали відеореєстратори, тому що під час військового стану фактично у нас і не повинні працювати відеореєстратори, але є, да?
Звичайно.
Є і відеореєстратори, є і покази інших, ті, хто були і стояли на деяких патрулях і все інше, як бачили, як цей автомобіль їздив по місту Лубни. Тому я все-таки прошу до свідомості, ви ж розумієте, тому що сьогодні битує думка, і я їй скажу, я буду говорити так, як є, да? Про те, що на п'ятдесятирічного водія ВАЗа хочуть почепити всю провину, що він винуватий, бо він повертав. Да, учасники дорожнього руху обоє. Але ж якщо ми свідомо, кожен з вас, я думаю, ви також сидите, і ви кожен водій. І знаєте, якщо автомобіль рухається в межах населеного пункту п'ятдесят кілометрів в час, то вони просто пом'яли б друг другу метал, не повиривали б подушки, не повиривали все, що на світі. Да, ваша експертиза встановить. Дай Боже, щоб вона встановила правдиву всю інформацію, ту, що буде стосуватися цього Д Т П. Дітей не повернути. Але таких безліч людей, я сьогодні говорив одному із керманичів поліції, тому що балакаючи з батьком одного ж таки, також, таку, як можна сказати, не буду назвати мажора, мешканця міста Лубен, да? У нас було прощання із воїном, загиблим на площі Кірова, біля старого будинку культури. На красних номерах автомобіль, який пригнаний за кордону, да? Мене з букетом квітів чуть не збив на пішохідному переході. Мер міста Лубни, Соболєв, це бачив, чи кажу Соболєв, Грицаєнко, він бачив е, тоді, як це все трапилося. Понимаєте? Тобто всі ті, хто літали, ті і літають.
Ну, я, я просто хочу, щоб прослухали телефон цього, хто загинув, прослухали телефон дівчини, та, що вижила, тому що вона видалила всі фото Своєї двоюрідної сестрички, яка загинула, двоюрідна сестра, моєї доньки, подруги кращої, саме тієї дівчинки, яка загинула, вона повидаляла. Коли я запитала, для чого ти зробила це, вона, ну, бо так, повага. Я кажу, а яка це повага? Тобто мені навпаки всі скидають фото, відео, всі плачуть, все, все світо, все місто в жалобі, не тільки місто.
Та це, це трагедія дійсно.
А вона просто це все видала. Тобто у неї були відносини з одруженим, і це, це стовідсотково. Причому це було якби не один рік. Не один рік. Тобто, тобто тій дівчині вісімнадцять років, тому хлопцю, який загинув двадцять шість і двадцять сім, я вперше його бачила, вперше взагалі, взагалі, коли прибули на місце Д Т П, і я не могла, не могла зрозуміти, що це за машина, тому що вона зовсім з іншими людьми спілкувалася, зовсім з іншими хлопцями і дівчатами спілкувалася.
Розслідується тільки,
Чому саме так? Тобто, тобто у цієї Віки у неї теж треба, те, що вона щось не договорює, це, це стовідсотково. Тобто її прослухать теж телефон. Тобто якщо видалила вона фото, відео і так далі, можливо, переписку з ним навіть, з цим Ломакою, але якщо можна прослухати телефон, то прослухайте. Прослухайте телефон моєї доньки, тобто він записаний, тобто він у мене є, він вцілів.
якщо треба, ми надамо його.
Тобто, тобто Віка, тобто Віка, дівчинка, та, що вижила, тобто вона сама...
Ну, взагалі, яким чином ці дівчата опинилися в автомобілі, куди
Е, Розслідується
Ніхто їх туди насильно, звичайно, я ж, я ж коли я писала, ви ж розумієте.
вони збиралися?
Тобто оцю всю, те, те, що відбулося, те, що ви приїхали, можливо, якби це якось відбулося, це через те, що я, можливо, піднімала ці всі питання. Десь, десь я прописувала інформацію, знову ж таки, я скрізь, якщо писала інформацію, виставляла в своїх соцмережах, я скрізь писала про те, що так мені, так кажуть. Так кажуть, але я не стверджувала, тому що доказів у мене немає. У мене є тільки купа, купа, розумієте?
У нас немає жодних питань до вас і до кого. Ми реагуємо на будь-які звернення.
Я ж кажу, що я ж не кажу, що мої, що моя донька і її подруга туди сіли, не, ну, якби, їх ніхто туди навмисно не, не, да, навмисно туди не, не сажав.
свідомо.
Стовідсотково, що вони туди сіли там, де ЗАГС у нас знаходиться, там, можливо, десь теж є камери. Тобто вони з нормальним настроєм сідали, чомусь щось інші плани, у них були інші плани. Куди вони їхали? Я запитала так само.
Своїм друзям вони казали, ми через десять хвилин повернемося.
Віка каже, що ми їхали на заправку, але всі стверджують, що він завжди їздив на заправку бі ві ес. На яку він заправку їхав, невідомо.
Тобто є інформація, да, що є у нас в селі Пишне, яке, Уренгойське?
Уренгойське.
Уренгойське якесь озеро. І там якби ваш колега відпочивав, його найкращий друг, його найкращий друг, можливо, він там десь, десь теж, теж можна по якимсь відеофіксаторам це все побачити, дізнатися.
З постраждалим.
Є інформація, що цей Ломака, водій, який загинув, він подарував права своїй цій Вікі, яка вижила, розумієте? І це моя донька про це мені розповідала, каже, мама, ну ось так, як це у нас це відбувається? Подарував. Тобто можна дізнатися, чи в неї ці права, чи проходила вона, чи проводила дійсно навчання.
Все, що ви, всі ваші клопотання, я ж перед цим сказав, все, що ви вважаєте, треба допрацювати,
Те, що заявляєте слідчому.
Да.
все, що треба допрацювати, все, що ви вважаєте за, непот... за потрібне, за необхідне, все буде опрацьовано, вся інформація буде перевірятися.
Да. Тобто, якщо вона...
Тобто ви йдете з клопотанням до слідчого, слідчий ось сидить разом, разом з нами.
Ми, да, да, воно просто зараз, зараз, зараз якась інформація. Людей по сусідству, які жили. Звичайно, коли це, коли це сталося, вони всі повилітали, всі телефонували, міліція скоро спасали, бачили, як що, як що робилося, і казали, що ця Вікторія кричала: я винна в усьому, я в усьому винна. Але, але коли Вікторія задала питання, яка, яка швидкість, чи він був п'яний, це теж в мене є з нею переписка в інстаграмі. Вона сказала, я не знаю, яка швидкість була, але відео те, що показало, як проїжджає отак бус, ти бачиш, що це бус білого кольору, а потім просто, просто, ну, це, це шалений,
Ну ви бачили це відео матеріали справи,
Да,
шалений, да, ми
правильно?
да, да, нам, нам надавали, показували.
всі бачили, шалений, що просто швидкістю він промчався. Я, я не думаю, що дівчата, їм було не страшно.
В захваті були від цього.
Я не думаю, що їм було не страшно.
Неправда.
Я думаю, їм було дуже страшно.
Я, я знаю доньку.
Я думаю, що у нас машини немає, тому це...
Да, давайте, да, давайте так і домовимося.
Давайте.
Все, що от сьогодні, можливо, завтра ви щось ще згадаєте, все, що, все, що у вас болить, все, що у вас є, ну, яка інформація мається на увазі, ви вважаєте неперевірена, недоперевірена. Ви йдете до слідчого, слідчий е, отримує цю інформацію, ми її обов'язково будемо перевіряти.
У нас були потерпілі, вони знайомились з матеріалами кримінального провадження, просто, ну, це тому, що нам не хочеться. Вони містять собі таємницю. За її розголошення передбачена відповідальність. Ми багато чого не можемо вам сказати і показати. Потерпілі вчора з цими матеріалами знайомились. Вони бачили, що встановлено, що проведено і що зроблено. Станом на сьогодні я вам можу лише сказати, що очевидці безпосередні даної Д Т П встановлені і допитані.
І допитання.
Очевидці, не хто проходив, а безпосередні очевидці, в яких це трапилось на очах. І він таки не один.
Молодці.
Чи відбувається із поліції, у поліції області або ж міста співпраця із місцевою радою? Я бачу, тут є представники із міською радою. Чи є якісь рекомендації, можливо, вони будуть колись після цих всіх випадків, по співпраці чи по якихось моментах покращення? Лубни були транзитним містом до побудови об'їзної дороги, але ж усі дороги залишились по тих всіх стандартах. Можливо, поліція може надати рекомендації якісь містобудівні з приводу зменшити ширину проспектів, зменшити вулиці, зменшити якісь, ввести штучні обмеження швидкості по місту, ті самі камери, як ви кажете, стандартні вже зробити нормальні пішохідні переходи підвищені. Чи може поліція надати рекомендації міській раді, чи є якась співпраця?
У нас співпраця налагоджена з усіма радами і з усіма військовими адміністраціями. Було б дуже дивно, якби в період війни було навпаки. Тут потрібно е, сісти, розробити конкретний алгоритм дій е, поліцейських, які забезпечують безпеку дорожнього руху, разом із представниками органів місцевої влади, які опікуються теж організацією дорожнього руху. Тому що в кожному, кожній адміністрації є відповідний підрозділ, який відповідає за взаємодію з правоохоронними органами і за експлуатацію, утримання і експлуатацію дорожньої вуличної шляхової мережі у населеному пункті. От треба разом усім сідати і вирішувати проблематику, що можемо, що не можемо зробити на цей період, яким чином вирішити цю проблему. Ми тільки за співпрацю.
Чи буде іще, е, наприклад, як пройдуть якісь е, експертизи і так далі і тому подібне, через певний час повторна якась е, кон-
Можливо, да.
Якщо бажаєте,
конференція, де, де
Буде
безперечно.
можна буде озвучити те, що не в суді не- ну, потім не зіграє вам е,
по,
Якщо буде
по результатам, по результатам слідства, по результатам.
про- проти вас?
Я думаю, що це не проблема буде організувати після того, як завершаться всі експертизи і буде прийнято рішення. Слідчий порадиться з процесуальним, з процесуальним керівником, можливо, навіть якщо забажає і процесуальний взяти участь хтось із представників.
Щоб було ме- менше пліток і всього остального.
От, я думаю, що визначаться, тому що зрозумійте одну ситуацію, що ні я, ні керівник підрозділу, який розслідує це Д Т П, і не тільки це, а тяжкі Д Т П, не має права впливати на слідчого, просити його чогось, доручати йому щось і так далі. Слідчий є процесуально незалежною особою і несе персональну відповідальність за об'єктивність розслідування і збір доказової бази. Тому ми можемо йому допомагати, посприяти, якщо він там буде визначатися з якимись додатковими, необхідними додатковими кроками для того, щоб йому чимось допомогти. А і в тому числі тільки слідчі, є стаття двісті двадцять друга Кримінального процесуального кодексу України, де чітко написано, що розголошення матеріалів досудового розслідування Дозволяється тільки е, слідчим або процесуальним керівником в межах передбаченого законом. Тому тільки він може дати дозвіл на оприлюднення того чи іншого факту і, або процесуальний керівник прокуратури. Крапка. Тому якщо слідство завершиться, я думаю, не буде проблемою, що ми або в такому самому складі, або, можливо, подумаємо, може ще хтось долучиться до нашої зустрічі, поспілкуємося, чим завершилося це кримінальне провадження і які результати, висновки тих експертиз, які будуть надані після дослідження всіх тих, всієї тієї інформації, яка надана слідству в рамках цього кримінального провадження.